Україна – це країна з багатою історією та культурою, але творчість українських розробників досі маловідома. Тож сьогодні ми продовжуємо розповідати про хороші та погані українські ігри. Персонаж рухається дуже класно. Як я, як я вже казав неодноразово в своїх відео, де я згадував цю гру, мені вона дуже нагадує Blasphemous, і нічого не змінилося. Дивіться, які задніки бомбічні. Атака X. Не, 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 не. Ривок. У ривка є маленький перезаряд. Ти не можеш одночасно робити кілька ривків. Ох, голод минає. А, це тобто я вбиваю цих чуваків і голод минає.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Так, я швиденько опишу те, що було в заставці, тому що вона трошки довгенька. Є якийсь скульптор, який робив якихось створінь з якоїсь спеціальної субстанції із там глини, піску, ще там чогось. В нього було сім створінь, і вони не повернулися, їх вже залишилося п'ять. І він такий: ох, а як же ж моя Ірма? Ірма ж точно не, не померла би. І, схоже, зараз ми граємо за цю Ірму. Бляха, відчувається персонаж дуже класно. Поки що зроблено прям кайф. Утримуйте кнопку атаки, щоб виконати заряджену атаку. Заряджені атаки мають більший радіус і відкидають ворогів далі.
Да, я не розумію, що це за методика.
Тобто ти нажимаєш X і тримаєш, і він робить подвійний удар. Тобто удар і удар. Гарно, мені подобається. Вау! Вона в повітрі може робити ривок, як в Hollow Knight.
Magic.
І Ігор. <laughs> Ігор – це рідина душі. Сама сутність людського життя. Використовуйте Ігор.
Кофе будешь пить?
<laughs> Л Б зцілення, я вже зрозумів. Поповнити запас іхору. А, це я б'ю цю фігню і поповнюю запас. А воно так високо стрибає, там, де, там, де їй треба. Хоп, бачите? Так досить високо. Ірман качає руки. Вибуховий заряд спрямований уперед. Ну давай, прийняти. Бляха-муха. У мене тепер є скіл мапа. Добрий день, це метроїдванія. Це тотальна метроїдванія. І це класно. <gasps> Мати Василева. Це Blasphemous в переміжку з... Як він? З Hollow Knight.
Nice.
Бляха, і все це українською. Дякую Андрію Морозу, який також дотиснув видавця, який приклав всіх можливих і неможливих зусиль. Це, якщо що, один з розробників гри, щоб додалась українська. Тому що грати з українською – це прям кайф.
У мене залежність.
Є два види цього відьомства, вихору, коротше. Один – це сірий, яким можна кастувати магію, а фіолетовий, яким можна продовжувати хилятися. Це дуже добре. Оп-оп-оп. Ірма, вставай!
Через не можу. Через ще трохи.
Ірма загинула та втратила все кісткове борошно, його можна забрати на місці смерті. Це со, со, два D Souls-like. Це дуже класно, це неймовірно. Добирай.
Не.
Magic.
Убивство ворогів збільшує злобу і дає Ірмі різні бонуси.
Я хотів крові.
Доки я не вмираю, я маю бонуси злоби. І чим більше я не вмираю, тим більше я маю бонуса злоби, напевно. Шанс критичного удару десять відсотків. Критичного удару, звісно ж. До речі, про камеру. Я таке ж казав в грі Era Exordium. Тут, на, там не вистачало, щоб правим сосочком можна було камеру рухати. А тут якраз ця штука є. Правда, тільки вниз, але це все одно значно більше, ніж нічого. Ой. Так, мені потрібно ще раз розібратися, що я тільки що зробив. Вау! Це у мене є супер удар, це ти стрибаєш і ще раз стрибаєш. Фіга собі. Мені ще не вистачає double jump а, але я сподіваюся, він у мене з часом буде. Не. А-ха-ха, пропукав.
Meanwhile.
Ладно, тотально пропукав. Йдемо ще раз. Відновимо цю штуку. <laughs> Я знаю, що дерево можна зламати, але ах ти що ж ти робиш, не то нажимаєш. Тут прям треба качати скіл власний, тому що тут треба прутко відбивати, робити репости, це ось все, тут прям треба... Вау, я це можу робити прямо тут! Це мені не обов'язково зістрибувати. А так просто до жопи. Різних можливостей, вмінь просто капець. Твоя тінь впилася пазурами в твою плоть, сива Ірмо. Шу? О, сама сива Ірма знає мене. Здається, її добряче розкололо. Майстре Зоране. Скульптор? Де він? Де мій загін? Загін кіноманів. На цьому е, моменті я йду, Зоране. Безумовно, цікаво. Майстерня зліпків. Куди ти, куди я прийшов? Я хотів просто зберегтись. А, це хаб. Добрий день. Я сформую зліпок, хоч і лишуся в полоні цієї машини. Дідько, ніколи не думала, що стану глинородженою. Нічого не, ну, поки що нічого не зрозуміло. Глинороджений зліпок, що? Відкрити особливу зброю. Оцей найбільше подобається, бо він такий по довжині. Я його поки що візьму. Особлива атака.
Мощно, мощно. Потужний.
А! Я заліз в цю херню, а це мій клон. Бляха, тут стільки атак. Просто жонглюй, як тобі заманеться. Треба якось дуже хитро їх розкидати. Просто як боженька. Heal, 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 heal. Тих.
Ясно.
Це, це мій труп? Ага.
Ха-ха.
Кіт говорить з усіма підряд. Він е, говорить зі мною, говорить з нею і завжди звертається десь, <laughs> десь в космос. Оскверняйте заготовки іхором і породжуйте глинороджених, які будуть на вашому боці. О, добрий день.
Давай, ударь меня.
Тебя я не буду бить, ты за нас.
Давай, гаси його, Кравчук. Все, ми втрачаємо зліпок нашої баришні, але ми матимемо тепер додаткове дзеркало. А її позбутий зліпок перетворюється на мерзенного двійника. Поверніться до останнього дзеркала і заберіть свою особливу атаку. А якщо я не зможу?
Є дуже багато нюансів.
Оп, тих. Стоять. Бо я вмію хилятись. На. Вау, вона... Вона, та, вона різка, капець. На, давай брутфорсом гаси її. Добре. <laughs> Скульптор. Твій іхор просякає суху оболонку, допомагає їй постати самостійно, посудиною вільної волі. Що, блядь, що відбувається? Ой, тут з лором тут прям все як в Дарака Солосах. Все прям один в один, як в Дарака Солосах. Але поки що босів нема. Хочу боса, дайте боса. Чому я не зміг відбити? Мені треба навчитися це відбивати, бо це якась жопа. Я знов, знов не зміг відбити по якійсь незрозумілій мені причині абсолютно. Здоров'я та іхор відновлені. Давай, напевно, це. Оббафався прям з ніг до голови. Ага, тут знов ці всі тіпи. Вони мені не цікаві. Ого, я так просто просто нажав вверх і відкрив. Гарно. Опа, тих.
Це називається Божа кара.
Опа, па, па, па. На, пий. Чо? І що? Він не став моїм кентом.
Це зрада.
Побачення. Мені тут double jump, бо дуже згодився мені. Мені подобається, коли в іграх є double jump. Я знаю, знаю, ми майже прийшли. Я хотів би вернутися сюди знову, Ірмо, коли буде спокійніше. Це ще одна омана!
Потужний.
Тут в чому прикол? Тобто ти собі качаєшся, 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 а потім ти можеш бути настільки сильним, що твій допельгангер, після чого, після якого ти вмреш, буде супер жорстким і буде тебе прям нагинати. Ми вже дуже, ми вже годину граємо, і поки що не було жодного боса, і це насправді для такої гри, ну, дивно. Має бути репрезентація сильного мужика, чи, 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 чи мужикеси, який навалює твоєму персонажу. Це чудова гра, неймовірно класна, дизайн шикарний, персонаж відчувається чудово, купу всяких комбух, ударів, бонусів, свої приколи. Це, очевидно, Souls-like, два D Souls-like, дуже схожий на Blasphemous, має багато класних переваг, має багато класних речей, візуально виглядає класно, все мені дуже сильно подобається. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що за майже півтори години гри мені не попалося жодного боса. Як правило, в таких іграх показують боса буквально першого боса буквально через півгодини, для того, щоб ти вже побачив, о, тут є боси, і все. Наступний може бути хоч через три години. Але перший бос, мені здається, має бути набагато швидше. Я в трейлерах бачив, що тут боси є, і вони виглядають кльово. Але, на жаль, в самій грі перший бос, як ви бачите, за півтори години він досі не з'явився. Часто такі ігри люди люблять і грають саме в першу чергу через босів. Особисто я в першу чергу граю через босів. І тому, на мою думку, боси мають бути значно частіше. Але все інше просто офігезне. Це, напевно, що найкраща гра, без перебільшення, з які були в цій рубриці. Які були в рубриці наші ігри за цей час, це, на мою думку, найкраща гра. Вона зроблена максимально круто, в ній все дуже гарно скроєно, в ній все класно вивірено. Я без, безумовно, неймовірно радий, що нарешті в ній з'явилася ще й українська локалізація. Фанатам таких ігор я її вам просто неймовірно рекомендую, обов'язково спробуйте, воно точно того варто. Тут є якісь дивні вислови, типу як в Dark Souls, тобто вони говорять якоюсь такою дивною мовою, тому я не знаю, чи це якісь можуть бути маленькі проблеми в локалізації, чи це все ж таки просто вони вибирали якісь такі вишукані, вичурні слова, не, не, не до кінця зрозуміло. Наприклад, тут місяць – це жінка всюди, і тому в перший раз, коли ти читаєш місяць вона, ти такий, напевно, баг якийсь локалізації. А потім, чим більше читаєш, тим більше розумієш, що просто в цьому всесвіті місяць – це вона, як, як не знаю, як, напевно, якась як жива істота, богиня якась, мабуть, і тому тут в перекладі такі штуки. Тому навіть до перекладу не можу придертися, хоча б тому, що я не до кінця розумію все, про що вони говорять, і я не до кінця розумію, чи так має бути, чи це можуть бути якісь маленькі баги. Але вони все знову ж таки настільки маленьке, настільки незначне в порівнянні з плюсами цієї гри, що це навіть трошки соромно <laughs> це ставити в якісь мінуси. Я її на Steam Deck обов'язково допройду до кінця, як буде час, бо мені дуже подобається. Знову ж таки, єдине, що мене турбує, що досі не з'явився бос, і сподіваюся, що в грі багато босів, бо ну боси це, це фундамент, це база, це ґрунт <laughs> всіх таких ігор. Я сподіваюся, що тут босів достатньо, що вони тут не раз на п'ять годин. Що ж, друзі, якщо вам подобається ця рубрика, обов'язково підтримуйте її спонсорством на цьому каналі, тому що завдяки спонсорству, мабуть, цей проект і буде існувати. Дуже дякую всім, хто вже це робить. Ви зараз їх бачите на екрані. Ви неймовірно чудові, я вас дуже люблю, поважаю. Обов'язково всі також долучаються до підтримки, в кого є можливість. А на цьому все. Зараз у вас на екрані попереднє відео з цієї рубрики. Прошу до перегляду. Зустрінемося вже в наступних відео наступного тижня на цьому каналі. І дай Боже!